Оновлена амбулаторія загальної практики сімейної медицини вже працює в селі Черепашинці Калинівської громади. Одним із найважливіших нововведень у роботі медзакладу стало облаштування окремого кабінету для ветеранів і ветеранських родин, а для дітей створили затишну ігрову кімнату. Зробити щеплення, пройти медичний огляд, не виїжджаючи з села, відтепер можна в Черепашинцях. Тут оновили амбулаторію сімейної медицини. Послуги надають як дорослим, так і дітям. Для очікування батьків з малечею у закладі створили ігрову кімнату, в якій уже встигла погратися двохрічна Даринка.
Дуже чудово е, зробили ремонт, облаштували дитячу кімнату, там, де буде зручно діток залишити на час проходження медогляду або е, там лікаря.
Щодня на прийом до сімейного лікаря приходять по тридцять відвідувачів.
Вони тут, по-перше, отримують щеплення. Якщо захворіли, вони отримують консультацію лікаря, лікар назначає лікування. І приходять так само приходять на прийоми, само собою приходять дітки, крім щеплення, приходять на профілактичні огляди. Кожен місяць дітки з мамами приходять на профілактичні огляди.
Медичний заклад в Черепашинцях обслуговує понад дві з половиною тисячі пацієнтів, які підписали декларації із лікарем. Серед них півтисячі дітей. Медпрацівники надають послуги жителям із п'ятнадцяти навколишніх сіл.
У нас тепла вода є в кожному кабінеті, у нас нова апаратура, у нас новий кардіограф сучасний, потім комп'ютерні ноутбуки новенькі, сучасні, у нас мебель сучасна, бачите, денний стаціонар, наскільки комфортно обладнаний і як для, ну, для пацієнтів це дуже комфортно.
У амбулаторії облаштовано окремий кабінет і для ветеранів та їхніх родин, де вони, окрім обстеження, проходять усі необхідні процедури у денному стаціонарі та консультацію спеціаліста з питань супроводу ветеранів і демобілізованих.
Так як сьогодні війна і в нас багато ветеранів є, які повертаються, то хотілося б створити комфортні умови, наприклад, багато людей є із інвалідністю, щоб вони не піднімалися на другий поверх, комфортно було їм обслуговуватись, тому зроблений пандус, зроблений ветеранський простір, кімната, де наші ветерани можуть приходити і їм надаватися медичні послуги.
Кошти на ремонт та облаштування амбулаторії у Черепашинцях виділили Калинівська міська рада та меценат. При оновленні закладу дотримувались інклюзивності – пандус, шрифт Брайля та спеціально обладнаний санвузол.
Ремонт амбулаторії ми робили практично більше року, робили своїми силами, матеріали, обладнання брали за кошти бюджетні і дуже долучився до особливо благоустрою Боримський Іван Арсентьович, це керівник СТОВ «Промінь». Він завжди надзвичайно допомагає нашій громаді, Збройним силам. Він патріот є в нас, як і більшість наших жителів громади.
Дуже багато проходить службу в Збройних силах, захищають нас з цього села, з інших там сіл. Це тут амбулаторія. І ми хочемо, і на першому етажі ви бачили, поставили дві ліжка для людей з обмеженими можливостями і хочемо таки зробити денний реабілітаційний стаціонар.
У відремонтованій будівлі також розмістили перукарню, манікюрний та масажний кабінет, відділення пошти, щоб жителі села могли отримати усі необхідні послуги, не виїжджаючи з села. Євгеній Овсянніков, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.